Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас на огляді Spark Trixx, така собі запальничка, іскорка, двадцять п'ятий модельний рік. Для тих, хто не в темі був всі ці роки, трохи історії. І так, Spark Trixx з'явився у дві тисячі сімнадцятому году. І це була модифікація від звичайного Spark. Корпус в нього зроблений з матеріалу Polytech. Це супер сучасний матеріал, який обладає дуже маленькою вагою і дуже-дуже міцний. Бо цей Spark, ця модель, вона просто создана для трюків. Це настоящий трюкач та каскадер. Приводить це все до руху мотор Rotax дев'ятсот Ace на дев'яносто кінських сил. Хто-то скаже, що дев'яносто дуже замало. А я вам скажу так, дев'яносто це не багато і не мало. дев'яносто кінських сил, наприклад, у «Жигулях». Так що подумайте, дев'яносто кінських сил на двісті кілограмів загальної ваги. Оновлена модель двадцять п'ятого модельного року має одномісне сидіння, для того, щоб краще було виконувати трюки, но при бажанні ви можете докупити двохмісне сидіння, замінити його і кататися вдвох. І приятним бонусом в цій моделі виходить те, що вона має в базі кріплення для аудіосистеми. І ця колоночка дуже-дуже потужна. Традиційно всі Trixx мають регулювання керма по висоті та спеціальні упори для ніг, для того, щоб було як можна легше виконувати трюки.
Перший Spark Trixx з'явився у далекому дві тисячі сімнадцятому році. І тільки в моделі двадцять двадцять п'ять у цій маленькій шухлядці з'явився кейс Waterproof для вашого мобільного телефона. Підводячи підсумки, хочу сказати, що цей гідроцикл просто создан для фану. Якщо ви обожнюєте шоу, обожнюєте, коли на вас дивляться і звертають увагу, то цей гідроцикл ваш. А ще він просто обожнює маленькі водоймища. Ну що, літній спекотний сезон считаю відкритим. Це був Project п'ятдесят два, і ми ворвались в нього разом зі Spark Trixx двадцять двадцять п'ять. Всім пока!